Ви вірите, що молодість шкіри – це генетика або результат дорогих ін'єкцій? Це не зовсім так. Насправді, більшість ознак старіння спричинено тим, як ми живемо щодня. Хороша новина. Ви можете це контролювати. У цьому випуску «Розмова з лікарем» дерматолог Наталія Опанащук розкаже про лайфхаки, які допоможуть зберегти красу. Чи допомагає сон на спині зберегти молодість шкіри?
Сон на спині або на боку є більш корисним порівняно із сном обличчям в подушку. Чому? По-перше, коли ми спимо обличчям в подушку, то фактично у нас можуть виникнути заломи. Крім того, в залежності від того, наскільки часто міняється постільна білизна, ми можемо все-таки мати певний ризик пошкодження шкіри, інфікування її. Також неправильна поза для сну, вона викликає досить серйозні больові відчуття, наприклад, шия, плечі, і порушення лімфообігу, який може сприяти набрякам. Тому однозначно в будь-якому випадку сон на спині – це краще, ніж сон на животі обличчям в подушку, але сон на спині допомагає шкірі обличчя залишатися довше молодою.
Тобто це не те, щоб вберігає, але не так старить, мабуть. Угу.
Абсолютно вірно.
А посмішка, коли брови зводять, міміка якась яскрава, вона також погано впливає на молодість шкіри?
Тут би я розділила розуміння молодість, тому що до певного етапу і до певного віку ми говоримо про молодість, а далі все-таки ми говоримо про гарний вигляд, про те, щоб ми гарно виглядали в будь-якому віці.
Угу.
І от уже на цьому етапі ми більше говоримо про якість шкіри, про її тургор, про її еластичність, про те, як це візуально виглядає. Звичайно, що мімічна активність, вона сприяє утворенню заломів, але і сміх має дуже багато позитивних якостей. Тому, якщо вибирати все-таки сміх чи ризик появи <laughs> гусячих лапок, то, напевно, все-таки я би схилялася в сторону сміху, тому що з гусячими лапками ми навчилися ефективно працювати і боротися. Нахмурювання, так, воно має певний в результаті призводить до формування зморшки, так званого статичного залому, що погіршує естетичний вигляд.
Тут, в принципі, можна йти в двох напрямках. Перший напрямок – це пробувати хоча б контролювати свою міміку і менше нахмурюватися. І другий момент – це знову ж таки є засоби, які абсолютно спокійно допомагають нам боротися з цією проблемою.
А можливо, є якісь продукти, які дозволяють нам, ми їх споживаємо і так молодшаємо, шкіра стає кращою.
Всі покоління ми шукали, і ми шукаємо, і наші попередники шукають еліксир молодості. На жаль, на даний момент його не знайшли. І молодильних яблук немає ні у дерматологів, ні у косметологів, але є такі поради, які зможуть максимально довго підтримувати шкіру в досить такому гарному стані. До них належать білок, наприклад, білок і субпродукти, тому що вони багаті мікроелементами, особливо якщо ми говоримо про такий субпродукт, як печінка. Це важливі елементи, які беруть участь в побудові клітин, тому це наш будівельний матеріал, з якого будується все, власне. Вітаміни. Вітаміни у нас входять до складу ягід, як правило, фрукти, ягоди. Тому за сезоном потрібно споживати достатню кількість фруктів, ягід. Вони, крім того, що насичують нас вітамінами, мікроелементами, вони ще мають виражений антиоксидантний вплив. Наступним продуктом, який подовжує, сприяє молодості, красі шкіри, морепродукти і морська риба. Жирні кислоти омега-3, йод – це все ті мікроелементи і взагалі елементи, які покращують стан нашої шкіри. Авокадо порівняно недавно він з'явився в нашому раціоні, але це також той продукт, який значно покращує зовнішній вигляд наш.
Тобто жирні кислоти, авокадо – це все те, що росте в таких більш південних широтах, і там сонце більш активне, тому жити треба в більш північних широтах, а споживати їжу південних широт.
Так, власне, ніхто ж не відміняв, що позитивний досвід різних регіонів можна абсолютно спокійно застосовувати у нас. Тому що якщо ми говоримо про кліматичні умови, то вони у нас досить таки лояльні, ми маємо помірний клімат, але в плані харчування, наприклад, ми дещо програємо, якщо так можна сказати, тим же країнам, в яких переважають, наприклад, морепродукти в раціоні. Знову ж таки, Китай, Корея, вони прекрасно виглядають, ми розуміємо, який їхній раціон. А якщо говорити про південні країни, Європейські, Іспанія, Італія, ну давайте візьмемо Іспанію, то за рахунок сонця, звичайно, що фотостаріння у них виражене значно. Але, знову ж таки, за рахунок раціону
Компенсується якось.
частково компенсується.
А якщо SPF наносити на себе 365 днів на рік і взагалі без нього не виходити, це якось допоможе?
Це допоможе, але є така чудова річ, як очікування і реальність. Чого ми очікуємо, в чому саме повинно допомогти. Що можу сказати з цього приводу? Останнім часом вся б'юті-спільнота, також дерматологи, ми прийшли до висновку, що, власне, SPF, засоби догляду з SPF-фактором, ми можемо вважати істинною anti-age терапією. Ну, це, напевно, буде таке от резюме або відповідь на ваше питання.
Які особисто ваші три такі найулюбленіші лайфхаки для збереження молодості шкіри?
Перше – це догляд. Обов'язково демакіяж, очищення і тонізація. Другий лайфхак, без якого я не бачу догляду, це наявність антиоксидантів в щоденному догляді. Ну, більше я полюбляю вітамін С, звичайно. І третій лайфхак, він більше стосується вікової шкіри, це наявність пептидів, нуклеотидів в доглядовій косметиці, тому що це та косметика, яка, власне, відновлює тургор і еластичність, що дуже важливо з віком.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.